Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – діаграми та побудова діаграм. До нас на урок завітав Сімік. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Налаштувались на позитивний лад. Розпочинаємо. Повторюємо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, а також за своєю осанкою, не торкаємось задньої панелі комп'ютера чи ноутбука, переміщуємось по кімнаті спокійно і завжди після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці дізнаємось, чи мають об'єкти складові, як пов'язані дії та об'єкти і які об'єкти містить діаграма. Пропоную вам інтелектуальну розминку. Три рибки плавали в різних акваріумах. Червона рибка плавала не в круглому і не в прямокутному акваріумі. Золота рибка не в квадратному і не в круглому. В якому акваріумі плавала зелена рибка? Давайте поміркуємо, проаналізуємо акваріуми і правильна відповідь. Червона рибка плавала в квадратному акваріумі, золота в прямокутному, а зелена в круглому. Ми з вами знаходимося в світі, де нас оточують різні об'єкти. Об'єкти можуть складатися з частин. І ці частини також можуть бути об'єктами. Такі частини називаються складовими. Наприклад, розглянемо об'єкт стіл. Він складається із стільниці, із основи, із ніжок. Як цілий об'єкт, так його складові мають імена, властивості, а також значення цих властивостей, і їх можна змінити. Наприклад, ми маємо ім'я об'єкта стіл, властивість колір і значення коричневий. Чи можемо ми змінити значення цієї властивості? Так, звісно, можемо. Можемо пофарбувати стіл в білий, і вже значення властивості колір зміниться з коричневого на білий.
У середовищі текстового редактора ми працювали з вами, вводили текст і додавали об'єкти графічні, такі як малюнки створювали чи додавали фото. І кожен з таких об'єктів можна поділити на складові. Наприклад, набраний фрагмент тексту в текстовому процесорі Word можна розділити на такі складові: слово, словосполучення, речення та інші складові. А які інші складові ви можете додати до фрагменту тексту? Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь на це запитання. Над об'єктом і його складовими можна виконувати певні дії в середовищі. Серед таких дій є однакові, а є дії, які можна виконувати лише з об'єктом або лише з його складовими, які також є об'єктами. Ну, давайте розглянемо конкретний приклад. У мене зараз на слайді є об'єкт стіл. Якщо ми уважно подивимося, то на об'єкт, то побачимо, що він є цілим і обмежений ось такими маркерами, що вказують на кордони цього об'єкту. Тобто об'єкт стіл у мене цілий. Що я можу робити з цим об'єктом? Я можу копіювати його, видаляти, переміщувати, зменшувати та збільшувати розмір. Якщо це, наприклад, я працюю з об'єктом стіл в програмі PowerPoint. Поміркуйте, будь ласка, чи можна дію копіювати виконати з частиною цього об'єкта, наприклад, стільницею. Те, що стіл можна копіювати, я вже сказала. А чи можна це робити окремо з даним об'єктом, але лише з його стільницею? Чи можна це зробити? Поміркуйте, будь ласка, і дайте відповідь на це запитання. Щоб виконати дію з об'єктом, наприклад, в комп'ютерному середовищі, його потрібно виділити. Перед вами виділений об'єкт папка, і правою кнопкою мишки викликане його контекстне меню. І справа виділений об'єкт локальний диск C, і також викликано контекстне меню.
Проаналізуйте, будь ласка, подані зображення. І скажіть, що буде, коли ми для різних об'єктів виконаємо одні й ті ж самі вказівки із контекстного меню? Ну, наприклад, якщо ми виконаємо вказівку «Відкрити до папки», то, напевно, буде відкрита папка і показано, які об'єкти в ній містяться. Після того, як ми її відкриємо, ми це побачимо. Аналогічно, якщо ми виконаємо команду «Відкрити до локального диску C», то також побачимо, які складові містяться на локальному диску C. Так можна проаналізувати інші вказівки для цих об'єктів і порівняти, що буде результатом виконання однакових дій. Зараз, будь ласка, встаньте за комп'ютера, влаштуйтесь зручно і виконайте рухливу вправу разом з персонажем або просто під музику порухайтесь.
Oh my God.
Так, молодці. Продовжуємо з вами працювати.
За допомогою кожного об'єкта можна виконувати деякі дії. Наприклад, у файлі можна зберігати дані. У папці можна зберігати інші файли або інші папки, які мають назву «Вкладені». В комп'ютері для швидкого доступу до файлу можна створювати ярлики. Ми вміємо це робити, робили такі операції ще в третьому класі. Пам'ятаємо, ось так має вигляд такий папка, або ми ще говоримо тека. В залежності від того, до якого об'єкта ми створюємо швидкий доступ, тобто ярлик, він має також свою піктограмку. Якщо це до папки створено, то він має зовнішній вигляд схожий на папку, відрізняється лише значком, який притаманний ярлику. І файли легко розрізняти завдяки їхнім розширенням, що це у нас, наприклад, файл текстового процесора Word, це в нас файли, що відносяться до зображень, це файл інтернету, HTML-сторінка і так далі. Це легко проаналізувати по розширенням. Розглянемо безпосередньо ті об'єкти, які містить діаграма. До текстового документа, наприклад, Word, або в PowerPoint до презентації можна додати діаграму. Така діаграма називається кругова. Вона схожа на торт, який розподілено на нерівні частинки. Так? Така діаграма, яку ви бачите справа, це стовпчаста діаграма, де інформація представлена у вигляді стовпчиків. А яка ж саме інформація і про що йде мова? Як же дізнатися, дивлячись на діаграму? Давайте розглянемо, що таке означення, і розглянемо, як же працювати з діаграмою. Діаграма – це графічне зображення. Дійсно, якщо ми подивимось на попередній слайд, то побачимо, що і це, і це – це в нас графічні зображення. Діаграма – це графічне зображення, у якому числові дані подаються відрізками, стовпчиками, частинами круга чи іншими геометричними фігурами, якими саме залежить від задачі, яку виконує користувач, або від його власних вподобань.
Давайте розглянемо уважно діаграму, яку ми зараз бачимо на слайді. Перед нами діаграма, на якій проаналізовано високий рівень навчальних досягнень учнів 8 класів. Ось ми це бачимо. На ній зображено кількість учнів, три класи 8 А, 8 Б, 8 В, предмети, з яких аналізували високий рівень навчальних досягнень: українська мова, англійська мова, історія України і математика. Яку ж назву мають елементи діаграм? І так, високий рівень навчальних досягнень учнів 8 класів – це назва діаграми. Область діаграми – там, де розташовані наші стовпчики. Вертикальна вісь – це оця вісь, ось вона. Горизонтальна вісь – це ось наша вісь. Назва вертикальної осі – це кількість учнів, ось текст тут є. Назва горизонтальної осі – це предмети з класами. Це вже те, що ви бачите. Підписи вертикальної осі, підписи горизонтальної осі, а також маркер даних – це ось наші стовпчики. Легенда – це частина діаграми, де розшифровуються кольори. То кожному кольору у відповідність ставиться якась назва. Що саме було проаналізовано? Якщо не буде легенди, то здогадатися, що зображено на діаграмі, практично неможливо. Якщо перед вами стоїть така задача. За календарем спостережень за погодою в жовтні було 8 сонячних днів, 10 хмарних і 13 днів ішов дощ. То для того, щоб побудувати стовпчасту діаграму, треба проаналізувати ці дані, і діаграма буде виглядати наступним чином. Вона показує співвідношення між різними даними, використовуючи їх числове значення. І так, назва діаграми – це погода в жовтні, легенда – розшифровка наших кольорів, вісь вертикальна показує у нас числове співвідношення даних, а саме кожен стовпчик підписаний, але якби це не було підписано, то ми і побачили б і так. Тобто це у нас числове співвідношення даних між погодою та кількістю днів. Ось у нас 8 днів це була погода сонячна. Я бачу, що червоним сонячно. 10 днів у нас було хмарно. І 13 днів ішов дощ. Ось така діаграма може бути побудована Якщо ми знаємо числові дані. Кругова діаграма. Зараз ви побачите діаграму, яка демонструє частину від цілого на основі певних даних. Давайте уважно розглянемо діаграму і дамо відповіді на запитання. Де ж у нас на діаграмі назва, легенда і дані? Пригадуючи те, що ми розглянули на попередніх слайдах, ми легко знайдемо назву. Назва нашої діаграми – це розподіл суші та води на землі. Ось це назва. Легенда, пам'ятайте, це розшифровка кольорів. Ось наша легенда. І дані наші ми бачимо, ось наші дані. Дивлячись на нашу діаграму, ми легко можемо сказати, що води на землі більше, ніж суші. Ваше домашнє завдання – це інтерактивне завдання за посиланням на сайті або за QR-кодом у відео уроці. З вами прощається Всімік. Чудово провели час, приходь ще. Я з вами також прощаюся до наступного уроку. Ставте, будь ласка, вподобайки моєму відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я буду намагатися робити свої відео ще кращим. До побачення!